Сонік Бум. Бастер.
Злий робот-пожежник доктора Егмана втікає.
Чому всі злі роботи одразу ж мої?
Не знаю, може, досвід?
Бавишся з вогнем! Ха-ха, ясно? Схоже, ні.
Хіба пожежники не гасять?
Агов, у цьому ж іронія. Це зла протилежність пожежника. Тобто, мабуть.
Соніку, злий антипожежник несе морженя у палаючий будинок.
Соніку! Злий антипожежник висаджує кошеня на дерево.
Вперед, злий пожежнику! Нехай, визнаю, він мій, злих роботів я роблю. І в мене добре виходить.
Щось це затягнулося.
Я не вимкнув духовку.
Ха, таки догрався з вогнем.
Гей! Коли я сказав, не сміялись.
Стікс, знімеш кошеня з дерева?
Звичайно, Соніку.
Стікс? Стікс? Стікс!
Що?
Стікс, треба поговорити про твоє ставлення до тварин.
Струшувати кошенят з дерева – погана ідея.
Є закон джунглів. Дерева не для кошенят.
Є такий закон?
Заведи улюбленця. Навчися любити тварин. Як думаєш, Соніку?
Так, безперечно.
То веди Стікс у зоомагазин негайно.
Ні, і мови нема.
Ненавиджу милих і пухнастих. Бачиш, надто милі, надто пухнасті. Такі гарні. Це. О, це
Огидно?
найдосконаліший вибір. О, хто тут слюнява замазура? Назву його Бастер.
Бастер Слюнастер?
Стікс, я навіть не думала, що ти знайдеш щось настільки, ну.
Дивовижне?
Дивне.
Стікс, ти хочеш залишити цього слюнька?
Кхе-кхем. Це Бастер. Нарешті я знайшла милу тваринку, яка мене не нервує.
Фу, Бастер обслинив мене.
Ти йому сподобався?
О!
А? Ой, хто це зголоднів? Хто тут голодний за Мазура і Слюнько? Га?
Може, Бастер хоче картоплі? Я не їстиму. Вона у слині.
Ні, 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 ні. Ми їмо лише органічне сміття. Так, Бастере.
Поможіть! Хтось грабує склад із смертельним обладнанням! Серйозно. Рятуйте!
Кібернетичні щупальця є! Смертоносні наноботи є! Злі запчастини є! Та тут є все!
Дивись, це Сонік. Хапай ящики і тікаймо.
Джмелеботи, затримайте їх!
А! Мене оточили! Гей, зупиніть їх!
Розберуся.
Швидко, Стікс, обійди і знешкодь їх!
А я не хочу нашкодити Бастеру. Так, час погуляти.
Поговоримо.
О, ні.
Боюся, так, Стікс.
Ви що, купили шкарпетку на тижневий ювілей? А не знали, що я сама сплела йому.
Ні, Бастер псує абсолютно усе.
Через нього ми не схопили тих роботів.
Він обслинив моє обладнання.
Спершу кажете завести улюбленця, тепер хочете, щоб я його позбулася. Я знаю, що діється. Урядовий експеримент з контролю над розумом.
Це варіант. Та ми хочемо, щоб ти виховала його, Показав. Неважливо. Або Бастер піде, або ми.
А якщо Бастер піде, і я йду. А я не піду.
О, значить, підемо ми.
Стоп! Це ж моя оселя.
Оу, привіт! Я до вас з подарунком для маленького слюнька.
Подарунок? А для Бастера?
Оскільки Бастера створено в моїй лабораторії, я почуваюсь його батьком.
Ти створив Бастера?
Так, я. І я приніс для нього цей подарунок.
Хвилинку, це точно не черговий злий робот, створений для руйнування?
Ні, це не злий робот. Це злий слизобот. Це зовсім інша річ. Слизобот вкритий гидким слизом.
Це щупальця, які ти вкрав зі складу?
Оближ. Ті я використовував, щоб чухати спину. А коли закінчив, то зробив його.
Ей, друзі, допоможіть мені приборкати того слинька.
Ні, не змушу мене ображати Бастера.
Я від нього не в захваті. Я сказав не в захваті? Та ми погано знайомі. Ой.
Ну, все, Бастере, хапай молоток.
А! О, таки схопив. А!
Хе-хе-хе.
Ага. Ой-ой. Вау!
Молодець, слизобот! І хапай її!
Стікс, тебе він не зачепить!
О, як мило.
Ні! Якщо можеш його зупинити, зараз саме час!
Бастере, не треба. Ти ж такий хороший. Згадай, як ми веселились. Так, і я такого не пригадую.
Тепер, мій слюнявий друже, покажи їм.
Ой-ой.
Бастере, ні! Не їж друзів, поганий пес, поганий.
Що? Ні, ти хороший! З'їж друзів!
Бастере, сядь.
Ні, встань! Будь злющий!
Ні.
Бастере, викинь сміття.
Ні, ні. Більше ніколи не робитиму сама.
І кісточку віддай. Отак, слинько. Бастере, виявилося, що ти злий робот. Тобто не домашня тваринка. А значить, треба прощатись. Щасти у великому світі.
Друзі, тут восьминіг гігант. Я його візьму? Я передумав. Рятуйте!